Дякуємо за виконання. Слава Україні! Ніший!
Кардинал Рівне, номінальні гості, господарі цього поєдинку Дмитро Дяченко. У них у воротах Олександр Басич, Дмитро Кручок, Едуард Волков і Євген Ланко. Стартовий свисток прозвучав. Має. Це велика втрата для Аврори, оскільки Сагайдачний один із найкращих бомбардирів загалом в усієї екстраліги. Удар по воротах. Без Сагайдачного голів, 4 асисти в цьому сезоні екстраліги. Третій найкращий бомбардир чемпіонату України. Без нього дискваліфікованого сьогодні Aurora. Там команди. Маліновський, Скіпчик, Волянюк. Є можливість пробивати і не вдає. Ланко правіше віддає передачу, Кручок далі по плану, там нікого з партнерів не було. І змушений він хапати за футболку, і змушений епізоду, зрозумівши, що Школьний шансом скористатися не може. Фіксується, що є певне переживання і в одних, і в інших. Треба дати час, я підозрюю, Кардиналу Рівне. Школьний пробігає повз м'яч. Бесалов котить під удар. Літвінов пробиває м'яч у сітці. І ось перший гол фіналу чотирьох VBET Кубка України. Максим Літвінов. І привітання, судячи з усього, в когось нещодавно народилася дитина. Школьний пробігає повз м'яч. Бесалов до нього підскакує, котить на Літвінова. І Літвінов чудово пробиває. Окрім того, відзначає, можливо, поки що жодна з команд повноцінну гру не війшла. Моспан удар по воротах, сейв, є добивання. Ні, нема гри. Розіграш ауту від Кардинала. Гуйван грає на перехопленні. Яка ж чудова можливість для контратаки у Аврори. Боргун на дальню стійку стріляє. Футзаліст, він буде бігти до останнього. Він знає, як на Семенченка. Семенченко оббігає опонента, здавалося б. Але Сорокін вставляє в ногу і підсумку Семенченко в стійку, добивання, м'яч у сітці. 2-0 на користь Аврори Класт. Виглядало так, що все, ця атака зупинилася, але ні, вдалося їй надати друге дихання під Владислава Моспана. Але зараз у Дяченка вже жодних шансів не було. І тайм-аут. І тайм-аут бере Кардинал Рівне. Можна їх зрозуміти. Тайм-аут в цій ситуації потрібен, так. Це означає, що до кінця першого тайму вже не переміщуються, намагаються заплутати своїх суперників в атаці. Футзалісти Кардиналу Рівне, Ланко на ударній позиції, м'яч під лівою ногою. Тут було питання виконавської майстерності, зможе Ланко покласти туди м'яч чи ні. Не вдалося. Але і в підсумку його вдається приборкати Дяченко, а потім швидкий відбір від Аврори Клас. Це фінал чотирьох.
Скипчик закидає м'яч на правий фланг. І проходиться передача. Удар по воротах, м'яч розминається із дальньою стійкою. Кіпером ще за рахунку 0-0. Ланко пробивав у дальній кут верхом. Зараз Малиновський переводить на протилежний фланг. Боргун кладе корпус і рятує Дяченко свою команду. Ворота. Ну, потім не дозволяє супернику зіграти на добиванні. Малиновський йде в кут, простріл від нього. Не вдається, повернув Боргуну знову. Семенченко, розрізний пас від нього, і він проходить, а це порушення правил. І Саймін тягне м'яч, продовжує з ним іти, наштовхується на Школьну і перехоплення. Завертаний. Простріл від нього на дальню стійку, удар, і м'яч дивом не опиняється у воротах. Пробивав капітан Aurora. І Бессалов мав можливість, ну точно, набагато приємніший вираз обличчя побачити у свого головного тренера. Євген Задорожній засмучений від того, що спроба відразу капітану відправити м'яч. Тут порушення правил було, але гра продовжується. Простріл! І рятує свою команду Гуй. Простріл. М'яч застрягає в штрафній площі, відскакує до Гуйвана. І воротар Aurora накриває його своїм тілом, відразу ж кидає Літвінов. Може пробивати з лету і пробиває. Скільки? 3 секунди. Вони м'яч собі повертають. Малиновський під удар. Є удар Волянюка. Є можливість зіграти на добиванні, і м'яч доходить до Гуйвана. Спочатку Бесалов. М'яч своїй команді для того, щоб вона вводила його за бокової. Скипчик. Прострілює штрафну площу, удар по воротах. І ось він, забитий м'яч від Кардинала Рівне. Захитали таке відчуття, заспокоїли надмірно свого суперника. Надто довго в очікуванні ауту перебувала Aurora і в цих воріт. Ще раз дивимося на повторі. Скипчик підіймає голову, прострілює дійсно п'ятою в півфіналі Кубка України. Прострілює, м'яч рикошетить від Бургуна за межі Слава Моспан. Сьогодні забив. Скотить під удар Семенченко. Вдвох гравці Кардиналу кидається під його удар. Владислав Моспан тепер на Боргуна. Він пробиває в ближній кут. І це сейв голкіпера збірної України. Студентська збірна України гратиме на чемпіонаті світу влітку. Оскільки, окрім того, що там визначиться фіналіст Кубка, там ще гратиме його рідний брат. Удар по воротах! Він невеликий, але серце у нього справжнього лева. Моспан, лівіше. Боргун. По флангу вдається красиво розібратися. Чи вдасться пробити по воротах? Росте чудово. Біля бокової лінії. Рівно відіграв, але зараз удар по їхніх воротах і м'яч летить на трибуни. І хто пати? Чебаряк. Також під тиском. Підсікає м'яч вперед. До Моспана доходиться передача падіння для Євгена Ланка. Поки попередження збирають тільки гравці першої четвірки. Чебаряк пробігає повз.
Семенченко. Ой-ой-ой-ой, це було боляче.
Повз.
Малиновський і Школьний. Вибігає віч-навіч із голкіпером. Школьний! Не ферплей відразу ж собі.
Одразу ж
І всього один м'яч відставання у Кардинала. Це розуміння того. Він якимось дивом опускає м'яч донизу. Неймовірно розтяжка, немовби Чебиряк не футзаліст, а гімнаст. І зараз дається розвернутися Боргуну, пробити Кардинал. Якби не Дяченко, ми бачимо подібні спроби. Сорокін ставить спину, розвертається, гарно розвернувся Сорокін. Четверо опонентів його оточили, кидає м'яч правіше, удар по воротах, блокується він. Одразу ж вона біжить у контратаку свіжими силами. Четвірка щойно вискочила на паркет. Літвінов в підкаті проти нього Сорокін, і це жовта картка. Так? Він думав, що зараз треба вже позаду. Школьний в чужій штрафній площі. Ох, як він вміє там нагнітати ситуацію, як він вміє важко. Валенюк на правий фланг, м'яч під лівою ногою. Удар по воротах, блокується він, кутовий удар для Кардинала. Передача на Валенюка. Валенюк правіше віддає передачу. Занадто різку. Але все одно вдається партнеру м'яч обробити. Удар по воротах. Все від Гуйвана. Добивання. Знову Гуйван в дії. Боротьба продовжується. Ще один удар. Він блокується. Відбивається Aurora, але вимагають пенальті гравці Кардинала. Контратака Аврори. Простріл на дальню стійку. Відбувається м'яч. І що? Кардинал Рівне. Він згорів. У Аврори така можливість ще залишається. Пішла передача вперед. Сорокін віддає передачу на дальню стійку. Простріл, м'яч у сітці, 2-2. Ви подивіться на це! Вони взяли відеочелендж, хотіли пенальті, але ж вони можуть забивати з гри. І Михайло Валенюк, здавалося, це бомбардир, здавалось би, це лідер, здавалось би, це гравець, якщо опиняється на ударній позиції, він відігралася. Ще раз дивимося на цю передачу від Сорокіна, надзвичайно розумний пас від нього. Михайло Валенюк, певно, сам розумів. Всі підуть на нього, всі чекають удару від нього. Гуйван виходить. Боргун також готовий допомагати. Моспан швидше реагує на Валюнюка, дивиться на нього. А до Малиновського тільки підбігає, тільки впирається і в підсумку не закриває повноцінно 9-го номера Кардиналу Рівне. Малиновський на все вплинула помилка арбітрів. Мав бути аут на Школьного, той ставить спину на межі штрафної площі. Без м'яча залишається контратака Кардинала Рівне. 2 в 1 вони вибігають. Сорокін з м'ячем правіше котить занадто. Баргун. Лівіше. Чебиряк по флангу. А ось тут зіткнення, порушення правил. Штрафний на ось зараз до Семенченка. Семенченко пробиває. І добивання ні, не буде. Ворота порожні, але як по них пробити? Ще й перехоплення зворотне від Аврори. Удар по воротах неточний. Величезну кількість сейвів виконав голкіпер рівнян для гравця рівнян. Від воріт повернули м'яч у гру гравці Аврори. Гурєєв з гострого кута, з надзвичайно гострого. З такого по воротах не влучає. І поки захищається команда з Рівного дуже навіть пристойно. Закидання вперед. Порушення правил проти ми з вами граємо в стінці. Валянюк пробиває і влучає в каркас воріт. І мети. Гатить Валянюк, що і духу, і факт на Школьному, але будемо відверті. І він впирався у Ланка.
А ось тут удар по воротах, Дяченко сейвить! Бергун заспокоює команду. Семенченко лівіше пасує. Простріл. Дяченко до м'яча не дістається, але потім який сейв від нього. Підбирання, Моспан підіймає м'яч. Зустрічає його Волянюк. Спроба розкатати суперника. Семенченко до центру зміщується. Лівіше відіграв, робить ривок. Семенченко, м'яч рухається до нього. Чебиряк пробиває м'яч у сітці у ближній кут. 3-2 на користь Аврори. За 1 хвилину 51 секунду до завершення основного часу цього матчу. Але ця передача була трохи задалеко в темп. Семенченко м'яча торкнувся, і це виходить результативна передача для Ростислава. Дещо дезорієнтував він Скипчика, і Максим бігати весь матч без замін. І зараз він вступає в боротьбу. Школьний в порожні ворота влучає. Рахунок 4-2 на користь Аврори. І це серйозна заявка на виход в перший в її історії фінал ВІБЕТ. Четвертий побував у сітці воріт Кардинала Рівне. Він тиснув, він пресингував. Мені здається, якби ще більше гравців Кардинала Рівне на паркеті було, він би і їх запресингував. Він би і на них. Це вагома перевага, зважаючи на те, наскільки мало часу залишилося до завершення основного часу. Удар по воротах. Він блокується. Семенченко залишає м'яч у грі. Переведення на лівий фланг. І є можливість пробувати. Часу дійсно до завершення матчу. Aurora виходить у фінал Кубка України. Aurora стає першим фіналістом VBET Кубка України з футзалу в цьому напруженому, в цьому важкому, в цьому емоційному Аврорі грати. На цьому матчі все. Його для вас коментував Сергій Лук'яненко. Кожного з вас обіймає, кожному з вас бажає не просто миру, а перемоги. Наближайте її як тільки можете, допомагайте нашій армії, допомагайте Збройним силам України. І також закликаю вас подивитися матч між Ураганом та Хітом. Початок.